Доброго дня, шановні пані та панове, доброго дня, друзі. Я Володимир Василенко, художній керівник народного вокального гурту «ЗОРЯНИ». Хочу привітати вас з прийдешніми святами День Державного прапора України та День Незалежності України. Ці свята проходять сьогодні в важких умовах, в умовах кровопролитної війни українського народу із фашистською Росією. І я хочу вам запропонувати дещо цікаве. Ми створили дуже гарну, потужну концертну програму і хочемо показати її людям. У 23-му році ми дали 22 концерти перед військовими і перед цивільним населенням. І ми обкатали цю програму, вона прийшлась до душі багатьом. І в цю програму входять народний вокальний гурт «ЗОРЯНИ», народний інструментальний квінтет «Гармонія», а також автори сучасних своїх пісень власних. В програму входять козацькі пісні, народні обробки народних пісень, а також обробки і пісні сучасних авторів. Він складається з декількох блоків: патріотичний блок і великий ліричний блок, в якому будуть звучати пісні, відомі вам, але в нашій інтерпретації, в сучасній обробці. Програма обкатана, як я вже сказав. Програма вже має свого глядача. У нас є велике бажання приїхати до вас і подарувати вашим людям якусь годину радості, годину, ну, відчуття того, що про вас, про них не забули, і подарувати їм надію на майбутнє. У нас є це велике бажання, у нас є вміння це робити. У нас немає єдиного, у нас немає свого транспорту і коштів для того, щоб ми могли переміститися, приїхати до вас в гості. Тому я звертаюся до голів об'єднаних громад, я звертаюся до керівників установ. Якщо вам потрібна програма, потрібний великий потужний концерт, а ви мені можете повірити, що він такий великий і потужний, То ми пропонуємо вам взяти участь у цьому проєкті, нашому приїзду до вас, щоб ви оплатили цю дорогу нам. Цей концерт — це не є комерційний проєкт, взагалі ні. Ми просто хочемо добратися до вас, щоб подарувати вашим людям радість спілкування з народною українською піснею, українським словом. Тому приєднуйтесь, 2 дні, 21 і 22 ми готові приїхати до вас з нашим концертом.